А як виправити жінці себе, щоб збудувати родину міцну? Ну, якщо у жінки вже є чоловік і є стосунки, то це одна справа, якщо нема, це інша. Ну, коли ми вивчаємо кабалу, ми змінюємось внутрішньо. І ми змінюємось відповідно до вищих коренів. І налаштовуємо себе максимально до цієї моделі, бо ви ж дивіться, що ми навіть з вами не маємо цих моделей навіть на рівні прикладів. Тобто, бо ми є також багато в чому результатом якихось розлучених сімей, неправильних прикладів, і потім це все імплементуємо в своєму житті. Тож всі ці приклади, вони є необхідними для людини, а вони є якраз в матеріалі, який людина вивчає системно в кабалі. І таким чином вона себе виправляє потрошки. Це не значить, що якщо ви зразу почнете вивчати кабалу, то ви зможете збудувати собі зразу міцну родину. Але у нас в спільноті точно вам скажу, що є тут більше вірогідності, ніж просто в звичайному суспільстві. Чому? Ну, по-перше, тут є це спільнота однодумців. Звичайно, будувати якісь міцні стосунки простіше з однодумцями, ніж просто з якась випадкова людина, яку ви в барі десь зустріли, чи на стадіоні на футбольному матчі, і вирішили створити родину. Яка там вирогідність того, що з цього щось вийде, навіть там на рівні просто партнерства звичайного, ну дуже низька. Звичайно, що людина повинна обирати подібну для себе людину максимально, бо закон подібності якості, він дуже важливий. Тож у нас в спільноті ви зможете знайти собі людину, яка дуже у всякому випадку в якихось внутрішніх прагненнях вона до вас схожа. Плюс є цінність цього в спільноті, цінність і необхідність відносин. Тому, звичайно, коли ви бачите перед собою людей, для яких цінність стосунків родини вона на високому рівні, то, звичайно, це вирогідність того, що з ними можна зробити, це вище, ніж просто в ситуації, коли в відкритому суспільстві такої цінності взагалі немає.